Прошу сідати. Оголошую відкритим судове засідання з розгляду скарги Гнипа Ігоря Теодозійовича на бездіяльність е, посадових осіб. Службових осіб відділення поліції номер чотири. Прошу секретаря судового засідання доповісти, хто з викликаних осіб з'явився в судове засідання.
Судове засідання з'явився скаржник Гнип, представник поліції Демчик.
Так, представник поліції.
Демків Олександр Іванович.
І е, слухач присутній.
Так, я вільний слухач Жуков Олександр Сергійович.
На портативну е, техніку.
Так, це телефон.
Добре. Судовий розгляд здійснює слідчий суддя Рогатинського районного суду Івано-Франківської області Бабій за участю секретаря судового засідання Панько. Суд роз'яснює право учасників заявити відвід складу суду. Секретар судового засідання ознайомив всі підстави, передбачені Кримінальним процесуальним кодексом України, чи є заяви про відвід.
Немає.
Немає, ваша честь.
Немає. Немає.
Чи є якісь ще заяви, окрім поданої? Немає.
Немає, ваша честь, інших заяв.
Отже, суд розпочинає розгляд скарги. Прошу особу, яка подала скаргу, коротенько по суті поясніть її зміст.
Е, Ваша честь, е, так як м, я орендую е, державне майно з двадцять першого року, дамби гідроспоруди, які з мною заключені договір офіційно з Фондом державного майна Івано-Франківської, Тернопільської, Чернівецької областей та державним підприємством «Укрриба» місто Київ, е, в подальшому державне підприємство «Айфіш». Е, Кожний місяць я сплачую за Кожний місяць я сплачую за це державне майно оренду плату. І вже четвертий рік, четвертий рік я не можу ніяк своїм майном користуватися. Моїм майном заволоділа група людей на чолі з бувшим заступником начальника поліції Бєлічем Ігорем Володимировичем, зараз депутатом міської ради. Вони заволоділи моїм майном, які вони кожний на протязі вже чотирьох років, кожний рік навесні прокопують, спускають, розривають, руйнують, зариблюють, спускають і використовують. Я е, минулого року викликав більше ста разів поліцію, цього разу року викликав більше сорока разів поліцію, і поліція приїжджає. У мене є всі документи, у мене є паспорт, у мене є договір оренди на майно, яке я орендую, яке я сплачую. А, і вона, поліція фіксує даних осіб, що вони на ставку, вони розкопують, руйнують, вони виловлюють рибу, але поліція чомусь не порушує кримінальну справу, кажуть, що то у нас є е, цивільно-правові відносини, і вона не звертає уваги. На що, наприклад, вона їм каже, покажіть, вони їм не дають запитання, що вони показали ті документи, на основі чого вони працюють на тих ставках, як вони зарибляють рибу, так? І так, і як вони виловлюють рибу, як вони продають, не те, нічого, ну, вони нічого не мають. сімнадцятого числа я їхав вечором в Васючин у Воскресінці, напроти мене їхали Рено чобіток, ну, такий коно, чи як там називається, не знаю на цей. І там їхав Бирич. В, на, він висадив біля своєї будинку, біля своєї матері, там був Бирич Роман, не Бирич, а Галяс Роман Петрович, які були одягнуті в робочу резинових гумаках і робочу форму з в лопату. То вже було вечором, я не йшов провіряти своє майно, але я зразу, в мене така думка на, на, на цей, бо я знаю, що вони, що вони мали спускати ставок, бо тільки один ставок лишився, який вони цього року ще незаконно не спустили і не виловили. На другий день я зранку поїхав на своє майно перевірити, подивитися. Я побачив, що майно моє розкопане, без дозволу, нікого він не питався, тому що я то майно орендую, за то майно я відповідаю. Пройшов спуск води, теж без дозволів, без нікого, вони випустили воду, встановили кусок труби, там кинули ту рафу і воду спускали. Я викликав, подзвонив на сто два, викликав слідчу оперативну. Я був між Воскресінцями і населеним пунктом Воскресінці і Васючин. Ніхто до мене не дзвонив, нічого. Я поїхав додому. дванадцята година десь я передзвонив в чергову, кажу, я викликав слідчу, ну, поліцію, були вони, не були, чи, ну, вони з'ясували, не з'ясували. Мені черговий повідомив, що так, виїжджав СОХ, слідчо-оперативна група. Вони даний факт зафіксували, зв'язатися вони зі мною не змогли, тому що не було зі мною зв'язка. Ну, не було, я не знаю, я чекав на це. Ну, я поїхав в чергову частину, написав, зложив е, заяву і просив відкрити е, кримінальну справу за порушення мого, вони мені не дають, моє майно зруйноване, я, за яке я відповідаю. Ну, нічого вони не відкривали, і в мене є талон повідомлення, я взяв і заяву, ніхто нічого не відкривав, ніякої справи кримінальної на цей.
Зрозуміло. Добре, дякую. Прошу, представник відділення, ваша позиція з приводу цієї скарги.
Е, якщо можна, хотів запитання, уточнити.
Так.
Е, скажіть, будь ласка, е, ви орендуєте гідроспоруди, тобто ці, як їх, господи, е, дамби, так?
Так.
А хто орендує ставки? Чиї ставки?
Скажу, скажу.
Чи ну, ну, щоб зрозуміти для себе просто, є.
Можна, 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 можна сказати, можна сказати.
Так, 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 ну для себе.
Е, два, У двадцять двадцять першому році е, був проведений аукціон е, на дамби гідроспоруди.
Угу.
І аукціон я виграв, я виграв аукціон, а Береч програв.
Угу. Так.
Програв. Е, Щоб отримати ставки в двадцять першому році, е, щоб ставки отримати в оренду, треба було спочатку виграти аукціон, перший крок, другий крок – заключити договори, що я зробив, третій крок – зробити паспорта, що я зробив, і четвертий е, крок – це заключити договір вже на ставки, суто на землю, е, є типовий договір, пишеться на землю, воду з обласною адміністрацією. Е, і в нас почалися оці.
Ні, сказати, хто на даний час, хто е, користувач ставків і не дамби, а гідроспоруди.
На даний час, на, на даний, на даний, на дані дамби гідроспоруди. Би ви, так, би ви знали, що е, дамби гідроспоруди – це не тільки греблі.
То ваші, ви орендуєте.
Тобто є греблі, от ставок. А це є невід'ємна частина, є канали всі, що в ставку йдуть, спускні, водонапускні, всі, все повністю майно державне.
А сам ставок чий? Ну, хто орендар, хто користувач?
Нема нікого. Я ще на нього не заключив. Я не говорю за ставок, я говорю за моє майно.
Тобто ставок ніхто не орендує зараз. Він нічий?
Ніхто не нічий. І за нього ніхто не сплачує орендну плату, тільки я плачу за майно. А все, хто Береч користується тим майном, е, ставком, але він не платить ні за воду, він незаконно, ні за воду, щоб, щоб користуватися ставком, мати його в оренді, потрібно мати дамби гідроспоруди. Тому що без дамби гідроспоруди, такий як ставок, він не буде.
Зрозуміло. І ще одне запитання. Ваша заява щодо кваліфікації. Який склад злочину ви там бачите? Чи вважаєте, що вчинений відносно вас? Ну, тобто по даній ситуації.
Ну так вони мені, дивіться, дивіться, е, дивіться, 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 дивіться.
Зі скарги я читав, що двісті шоста, там вчинення господарської діяльності, що передбачено.
Є моє майно. Вони мені постійно перешкоджають. Я заключив, вже два рази заключав договір з державним підприємством «Айфіш» е, робити...
Щодо оренди.
Ні-ні. Що крім оренди, то оренди. Е, за, зробити за свій рахунок е, державне майно, зробити ремонт. Розумієте? Тому що вже чотири роки Береч використовує ставки, і дамби гідроспоруди, воно все змивається, все запливає, ті канали на цей. Мені, я погодив з Айфішем за свій рахунок зробити ремонти, а Береч використовує. Тобто в мене е, на даний час вже чотири роки пройшло, ще один рік лишився, в мене залишився, і я після цього року повинен державі повернути майно в цілісності, яке я отримав чотири роки назад. А та як моє майно зруйноване на, на, на других ставках і зараз в даний час на ставку номер сім розкопане, тобто що я маю здавати? Зараз маю йти закопувати чи як там?
Це ж моє орендоване майно. А ви не хочете, ніхто, поліція не хоче. А знаєте, чому поліція не хоче порушити кримінальну справу? <clears throat> Як мені сказали, <clears throat> що якщо порушать кримінальну справу, всі, всі, кого опитує участковий, поліція, вони всі як шістдесят третя, відмовляємося, тому що є адміністративне, вони проти себе покази не дають. А якщо буде кримінальна справа, вони зобов'язані надати покази, і туди буде притягнуто. Ну так, може не так, я не, я не адвокат, але я кажу, що моє майно зруйноване, розумієте? І я то, і мені не дають там працювати.
Добре, достатньо, ви пояснили, ви зрозуміло.
Зрозумів. Е, так, зрозумів, я е, почув. Е, так, суть в тому, що частиною першої двісті чотирнадцятої статті передбачено, що слідчий дізнавач прокурор невідкладно на протязі двадцяти чотирьох годин після подання заяви, повідомлення чи вчинення про вчинення кримінального правопорушення самостійно вносить відомості до Є Р Д Р і повідомляє про це заявника.
Так.
Однак, е, позицію колегії суддів Другої судової палати Касаційного кримінального суду у складі Верховного суду, яка була викладена в постанові від тридцятого нуль дев'ятого двадцять першого року, справа номер п'ятсот п'ятдесят шість дріб чотириста п'ятдесят дріб вісімнадцять, е, зазначено, що е, слідчий прокурор після прийняття та реєстрації заяви повідомлення про кримінальне правопорушення, виходячи з її змісту, має перевірити достатність даних, що свідчать чи можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення, за наслідками чого ним приймається рішення про початок судового розслідування шляхом внесення відповідних відомостей до Є Р Д Р. Таким чином, підставою початку судового розслідування є не будь-які прийняті та зареєстровані заяви повідомлення, а лише ті з них, з яких вбачаються вагомі обставини, що можуть свідчити про вчинення конкретного кримінального правопорушення. Через то я з'ясовую, який склад кримінального правопорушення з цієї заяви ви бачите, чи вважаєте, що що вчинення. Якщо говорити про статтю двісті шосту протидії законній господарській діяльності, то диспозиція статті звучить так, що це є протиправна вимога припинити займатися господарською діяльністю чи обмежити її, укласти угоду, не укласти угоду і так далі. Е, В чому обмеження вашої господарської діяльності?
Ну, вони мені...
Якісь погрози щодо вас вчинялися, наприклад, цей день, щоб обмежити вашу...
Дивіться, дивіться, я вам, я, я вам, я вам скажу, я вам, я вам скажу, дивіться, я вам скажу, я, я вам скажу, дивіться, я вам скажу, яке обмеження.
Я не розумію, який склад кримінального правопорушення цієї заяви ви хочете, щоб ми внесли. З цієї заяви я не бачу ніякого складу злочину.
Дивіться, наприклад, в мене був договір на ремонт, вони затопили водою, вони ремонт.
Ні, ми, ми конкретно про цей випадок зараз говоримо, не про інші попередні.
Дивіться, слухайте сюди.
Добре, дивіться, ця дискусія ми трошки відкладемо в сторону.
Так.
Я зрозумів, позиція поліції, вони вважають, що немає складу, передбаченого статтею двісті шостою.
Конкретною статтею, так.
Об'єктивна сторона полягає в протиправній вимозі. Я правильно, ви не зазначили, що була протиправна вимога, але я відразу зазначу, що є ще інші е, е, кримінальні правопорушення, які можуть передбачені.
Так, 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 так. Е, зрозуміло.
Наприклад, така стаття, як,
А через то хотів почути від заявника
Ну, ну
як стаття
саме.
я...
триста п'ятдесят шість самоправство.
Істотна шкода має бути. Обов'язково. Злочин з матеріальним складом.
Ну, ну, а ну, ну, розкопали, то воно то не є, мені шкода, не розкопали, розкопали дамбу повністю. Це не є
Я розумію, яка шкода вам спричинена розкопання?
Ну, то, по-вашому, це потрібно оцінку якусь провести до цього, чи як?
ну, експертиза чи як?
Хоча б людина оцінила свої збитки.
Ну є.
Ну, хоча б в заяві.
Ну, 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 дивіться, ну, Дивіться, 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 слухайте, слухайте мене, слухайте мене сьогодні.
Ну, він вважає, що йому Які збитки розкопкою, що це треба потратити стільки-то людину годин, щоб закопати назад. Для прикладу, ну.
Е, в травні була така сама, така сама ситуація. Я прийшов, слухайте, ви, ви слухайте сюди.
Ні, я розумію, не за травень, ми за цей конкретний випадок говоримо.
Після того, як я був там на ставку, я більше туди не пхаюся, тому що по мені стріляють, розумієте, газовим балончиком, мене б'ють всі троє, вони нападають. І поліція не має кримінальної справи, мене кидають в воду. Я не можу, і кримінальні справи ніхто не відкриває.
Ні, є зареєстровані сто двадцять п'ять і в органах дізнання, наскільки я знаю, вже ми ходили з підозрою, вилучили.
Зареєстровані. Я розумію, я розумію, що зареєстровані. Тому попробуйте піти, підіть самі в ліс, де є ставок, сам підіть в ліс, і ви не знаєте, що там робиться. І він мені погрожує, він мені погрожує постійно, він мені каже, я вас не буду.
Ні, я, я, я вас розумію, але мені, я для себе хочу розібратися, який конкретно склад кримінального правопорушення, що ми хочемо вносити по цій конкретній ситуації. Я розумію, що там
Знищення мого майна. Знищення майна, яке я на цей, розумієте? Знищення мого майна.
знищення чи самоправство.
І самоуправство, і знищення.
Ні, ні, це самоправство, це вже я висловив.
Ну,
Ну,
Це, але
я
ну.
послухайте, е, е, тому що суд може сам, коли бачить, що є склад
зрозумів.
Ну.
кримінального правопорушення, особа може не мати необхідних знань, так, щоб кваліфікувати це правильно. І так само і поліція, якщо вам подадуть неправильно кваліфікують, але ви бачите, що є склад кримінального правопорушення, це ж вас не ну, ви повинні тоді зареєструвати також.
Так.
Тобто, якщо нема, ви не бачите жодного, тоді інша справа, так? Але якщо ви бачите, а просто особа помилилася, це, ну, не звільняє вас від обов'язку. Це. Очевидно, як на мою точку зору, якщо особа вважає, що пошкоджено її майно, це їй завдано шкода. Ну, це логічно, як на мене.
Так, так.
Тому що, ну, цю шкоду, щоб усунути, це потрібно або якісь зусилля потратити, або кошти.
Ну, я це я хотів з'ясувати для себе, навіть, щоб зрозуміти, ну, зрозумів.
По двісті шостій там е, вимога, має бути е, необхідна ознака вимога.
Вимога, так.
Тобто до вас була би вимога від якоїсь особи, щоб ви не займалися діяльністю, і в зв'язку з цією вимогою вона вам погрожує знищити ваше майно. А ви в заяві не зазначали, що були такі вимоги, тому ця стаття не підходить до цього.
Я зрозумів.
Не та ситуація, не, не, не той вид склад злочину, ну, в цій ситуації.
Так. По знищенню просто майна там має бути дуже великий, ну, певний е, розмір збитків дуже великий.
Збитки, так, так.
Е, я не пам'ятаю, здається, шістсот неподаткових мінімумів, е, то десь виходить е, дев'ятсот тисяч гривень.
Ну, Ну. Дивіться, дивіться, і...
Добре, але по самоправству, самоправство це, ну, це зовсім інше.
Так. Підходить. Ну, значить, по самоуправству.
Я ж для себе з'ясувати просто, бо ну, я розумію, про що.
Тобто ви підтверджуєте, що вам була заподіяна шкода, так?
Так, так, я знаю.
Гаразд, є якісь ще доповнення?
Все добре. Ні, немає щось.
Добре.
Отже, е, слідчий суддя переходить до дослідження поданих доказів. Це є сама копія заяви про вчинення кримінального правопорушення і е, талон повідомлення про її реєстрацію. Відповідно, представник відділення поліції визнає цей факт, що не було подано таку заяву. От і все. Це всі докази.
Так.
Е, Тому е, ви підтверджуєте, що рішення не прийнято, відомості не внесено.
Рішення не прийнято, заява дійсно зареєстрована, не вносились, так.
Ні, а в відомості не внесено. Не внесено.
Не вносились, так.
Добре, е, тоді слідчий суддя виходить в нарадчу кімнату для вирішення цієї скарги, буде оголошено приблизно через двадцять хвилин, півгодини, десь.